Це не клікбейт, я справді стану деревом. Ну, майже. Як це зробити? Дуже легко. Просто міняємо скін на дерево. Піду я в Murder Mystery, бо там не видно ніки. Але є одна проблемка. Текстури дерева відрізняються на старих версіях. Я пограв декілька раундів і поняв, що з новими текстурами краще. Ми в Double Murder Mystery, дивіться, йоу, я дерево. І я ще закачав мод, який дозволює отак, дивіться, отак поворачуватись і не без руху. І це дуже круто, тому що ми можемо так дивитись цей. О, до речі, я дерево, і тут мапа вся з дерева. Можна тут десь заховатись, треба тільки знайти. Просто так зробимо. Все. Там вже когось вбили. Так, ми тут поки що стоїмо, треба акуратненько. О, там всіх вбивають. Тихо, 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 тихо. Просто тікаємо. Треба стати на якомусь місці, де все видно, але тебе не можуть збити. Ну, коротше, мене не побачать. Наприклад, наприклад, тут. У, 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 оу. А чому я не можу прийти? Ладно, все, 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 все. Отак. Він мене не побачив. Він мене просто не побачив. Оу. Так, тихо, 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 тихо. Оу, тихо, тихо. Вони мене не бачать. Оу, тут вбивця, це, це вбивця. Бо спробувати піти в інше місце. Це. Все, це, все. Ми сховались. Вон, он ви, ось вбився. Все. Просто тут стоїмо. Там оце вбивця, коротше. Ну там є ще й другий вбивця. Дивіться, як ми замаскувались, та взагалі не видно. І нік це тільки в мене видно, а у них не видно нік. Це тільки в нас. Так, ну все, ми виграли. Ну, це прям круто. Це прям круто. Головне, щоб треба, щоб мапа попалась з деревом. Блін, ну що це таке? Тут немає дерева. І ще, мабуть, треба мені плащ мій прибрати, тому що він ще ось так паливно робить. Дивіться. Ось так. Надіюсь, тут буде дерево якесь. А, ну, тут є листя, наче це дерево повинно бути. Де може бути дерево, деревце, деревце? Оу, оу, оу. Ну, якщо тут є листя, повинно бути дерево. Когось вбивають. Ладно, якщо я стану тут, отак. Я просто деревце, мене ніхто не б'є. Оу, оу, а це шериф. Він. Оу. Блін. Я паливний. Я дуже паливний. Це був білий той. Це був той білий. Він вбив його. Він шерифа вбив. А ні, це оцей шериф. Оу, що це таке? Як він так зробив? Оу! Оу, оце вбивця! Ну, ти вбивця! Просто тікаємо, просто тікаємо. Чому вони на мене думають? Ого, тут скільки шерифів, я не знаю, а, а то то є. Три шерифа. Ладно. Ну, на кораблі це дуже круто. Я думаю, тут, я думаю, що тут є дерево, мабуть. Так, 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 мені зараз треба цей, мені зараз треба знайти дуже багато дерева. І поки що не бачу нічого, я не знаю чому. Ну, ось тут десь можна сховатись, але це не варіант, це не варіант. Там вже когось бувають. Тут є нижній поверх, чи немає? Ладно, давайте станемо отак, типу дерево.
І все. Коротше, е, там нічого немає, тому цей. О, тут можна стати десь, і мене тут не помітять, тому що тут все кольорове таке. І не, він вбився! Мене вбили. І ми знову на цій мапі, це дуже круто, тому що ми можемо перетворитись зразу отут десь замаскуватись по, посередині. О, я вбився, я вбився, я вбився. Це, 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 це круто, це круто, це круто, це круто. Треба зараз знайти мі- місце, де можна сховатись після вбивства. Тут можна, коротше, спрятатись, і зараз треба якось безпаливно е, вбити когось. Тихо, тихо, я стою, я стою, я вбив і стою тепер. Все, це не я. Так, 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 так. Я вбив. Тихо, я вбив його. Я його вбив і стою. Все. Фух, ніхто не побачив. Він, він навіть не побачив, що я тут стою. Чому тут ніхто не проходить? Тут вбили мого спільного вбивцю. Нащо він мене стріляє? Лоу, лоу, він просто вбив невинного. На що коньяк? Як він мене побачив? Він мене побачив. Я, я нічого не робив. Опа, що це за мапа? Ладно, надіюсь, тут буде якийсь дуб або щось таке, щоб я зміг там спрятатись. Ну, тут є о, ліани, значить, є дерево, мабуть, але це не точно. Ну, в будь-якому случае я можу спрятатись отак просто. Все. А, хоча це занадто палівно. Ага. Оу, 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 тут, тут вбивають всіх. Опа, я заникався. Я знайшов ничку. Ой-ой, просто тікаємо. Жалко, що тут немає дерева, але нічого. Так, там я бачу когось, але це, думаю, не вбивця. Тут дві вбивці. О, паркур. І що воно робить? Що тут написано? Е... Мені треба два золота, щоб цей. А ладно, все, ми виграли. Коротше, треба знайти на якусь. О! О! Дивіться! Дивіться, тут якась нормальна мапа. Тут нормальна мапа. Це... Я думаю, тут можна спрятатись нормально. Тут є дерево, тут можна спрятатись. Все, це дуже гарна мапа. Тепер чекаємо, поки буде початок. Я не винний, але це нічого. Тут є дерево, але воно трішки другого відтінку, але нічого. Треба сховатись, наприклад, тут. Все. Я трошки паловний, але нічого. Тут якісь гравці, вони ходять, і мені зараз треба поняти, хто вбивця. Мабуть, мабуть, це цей вбивця тільки що, який був, який був. О, тут, так тут є дерево. Я дерево. Я просто дерево. Так, це не вбивця, це шериф, мабуть. Одного вбито, ладно, я думаю, мені можна піти вже. І що воно робить? Загадкове зілля? Ладно, давайте вип'ємо. Не, невидимість! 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 Це вбивця, це вбивця, все, це вбивця, все вбивця. У нас є невидимість. Потихеньку йдемо. Я просто дерево, я просто дерево, я просто дерево, я просто дерево. Дібрав лук.